Так, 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 два шістнадцять, два сімнадцять.
сімнадцять, так я розумію? Давай, давай. Так.
Е, Шановна комісія, два е, проекти рішення. Перше — внесення змін до програми розвитку е, об'єднаних власників багатоквартирних будинків, простому програму співфінансування. Додаються технічна правка щодо можливості проведення е, судової експертизи та експертизи проектно-кошторисної документації для того, щоб е, у разі виникнення якихось е, питань до підрядників, до експертизи, до е, проектно-кошторисної ми могли замовити експертну оцінку і в е, обсягах, і в е, безпосередньо оцінки. У нас зараз великий проект є з програмою Є Б Р Р, і щоб не було потім виникнув якихось питань між підрядниками, проектувальниками і нами, ми можемо, ну, даємо можливість проводити експертну оцінку цих е, робіт. Ну, це основна правка програми два шістнадцять.
Давайте підтримуємо, колеги. Це зрозуміло.
Я собі на горло наступаю, но голосую за.
Дякую. Давай під- підпиши. Угу.
Так, е, друга, а, другий пункт два сімнадцять, програма підтримки впровадження енергоефективних заходів, так само пов'язаний з е, великими проектами термомодернізації.
І наступне.
Е, Додається комунальне підприємство «Енергодім» до виконавців програми е, для отримання недержавних і не міських е, коштів, оскільки деякі грантодавці а, і субвенції вони не можуть йти на виконавчий орган, їм потрібна форма комунального підприємства. А ми додаємо саме комунальне підприємство для того, щоб можна було оперувати коштами а, і залучати зовнішні кошти не тільки з е, місцевого бюджету, а з е, донорських і грантових програм, для того, щоб можна було провести саме енергоефективний заход. Це основна правка.
Я те же саме.
Зрозуміло, колеги, підтримано. Угу. Дякую.
Це все.
Григорій Аркадійович.
Можна сразу питання? Скажи, будь ласка, а чому ви працюєте? Коли їм дзвонить депутат, просто не беруть трубку, а що мені дзвонить, він звонить мені. Ну, що ти? Ти знаєш, о чому річ?
Я все прекрасно розумію, це підрядник, я не можу.
Коли, коли ваші куратори говорять, ідіть до мера просити гроші. А ти должен йти до мера гроші, я не буду. Ну що це за розговори? Ми всі, і всі гроші йдуть по одного депутата.
Ну, виріжеш.
Це нормально? Давай, хочете коментувати?
Колеги, дякую, дякую вам, підписала рішення. Дякую. Шановні колеги, комісію завершуємо. Дякую всім за співпрацю.